Середмістя Черкас. Один із закладів громадського харчування обгороджений стрічкою. Прилеглі вулиці теж перекриті. Усередині спецпризначенці та медики. Місцевий житель Євгеній Заєць працює поруч. Каже, бачив, як працівники закладу, де сталася подія, залишили будівлю. Їх евакуювали.
Сотрудники Макдональдса повибігали, скажімо так. Приїхали дві машини поліції і дві машини скорої. Люди кажуть, що була перестрілка в туалеті. А що точно, я не знаю.
Правоохоронці на місці ситуацію не коментують, медики теж. Не на камеру розповідають, у закладі перебуває озброєний чоловік. З ним працюють спецпризначенці, його намагаються роззброїти. Через годину на ношах з будівлі вивозять пораненого чоловіка. За інформацією поліції, це стрілець. Він живий, стріляв у себе сам. Більше нікого не травмувало.
Тільки підійшли, коли спецназ виходив уже, сідали в машину. І потім винесли людину на носилках, екстренка винесла на носилках цю людину і занесли в машину. Ну, стрілянини ми не чули. Ми вже пізніше підійшли. І випадково йдемо, просто йшли сюди в центр, в Сільпо. Нема ж туди пройти, як думаю, може, скоро закінчиться, то ми підемо далі. А тоді побачили, що тут йдуть якісь події. І так залишилися.
Він потрапив в важкому стані, у нього різана рана шиї з пошкодженням судин. Тяжкий стан, пов'язаний з геморагічним шоком. Він був стабілізований, прооперований. Зараз він знаходиться в відділенні анестезіології на штучній вентиляції легень. У нас поступив він різана рана шиї. Він стабілізований, буде прогноз можна давати через добу.
Як повідомили на офіційній сторінці Головного управління Нацполіції в області, повідомлення про стрілянину в закладі надійшло об 11 годині. Одразу було введено спеціальну поліцейську операцію. Протягом години стрілка затримали спецпризначенці КОРД. У закладі харчування Суспільному повідомили, що всі клієнти та співробітники були евакуйовані, щойно сталася ця ситуація. З достовірних джерел Суспільному стало відомо, що чоловік – військовослужбовець. Дарія Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.